Московська влада стверджує, що українці і росіяни становлять один народ. Київ відповідає, що вони навіть не становлять однієї цивілізації. Ми належимо до різних цивілізацій. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і на початку вітаю вас зі святом відновлення незалежності України. З цієї нагоди хотів би представити вам чудову статтю мого приятеля, польського публіциста пана Ґжеґожа Ґурного. Може, хтось запитає, то що не було українських публіцистів з цієї нагоди? А що я зроблю, якщо саме ця стаття мені сподобалася? Ну і дружина в нього українка. Стаття носить заголовок «Війна за душу України» і була опублікована інтернет-виданням Культур крапка пе ел третього березня дві тисячі двадцять другого року, тобто на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. На початку статті Ґжеґож Ґурний посилається на книгу Самуеля Гантінгтона «Зіткнення цивілізацій» Clash of Civilization. Книга з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, і в ній автор висунув тезу про те, що після падіння комунізму, після падіння Радянського Союзу в світі будуть панувати нові конфлікти, але біля їхніх, біля їх основ будуть вже не ідеологічні причини, як це було за часів Холодної війни, а цивілізаційні. Американський політолог також стверджував, що в довгостроковій перспективі країни, які є цивілізаційними гібридами, не зможуть існувати. Гантінгтон мав на увазі країни, які розвиваються між двома цивілізаційними моделями. Ну і, на його думку, такі країни або розпадуться на дві частини згідно своїх цивілізаційних вподобань, або будуть змушені прийняти якусь одну сторону. І в своїй книзі автор навів два приклади таких гібридів. Перший приклад – це Туреччина. Мене здивував цей приклад, але тим не менше це так. В цій країні політичні, військові та інтелектуальні еліти були секуляризованими і вестернізованими, тобто були під впливом західної цивілізації. В той час як більшість населення, яка проживає, яке проживає в провінції, характеризувалося високим ступенем релігійності, ісламської релігійності. Згідно Гантінгтона, Туреччина жила на роздоріжжі між західною і ісламською цивілізаціями і так існувати довший час не зможе. Пригадаю, що це тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, і здається, що прогнози вченого справдилися, бо під керівництвом президента Реджепа Ердогана Туреччина відмовилася від світської моделі держави, яку створив Кемаль Ататюрк, і повернулася до мусульманського коріння.
Другим прикладом, який наводить американський політолог, є Україна. За його словами, Україна буде змушена зробити стратегічний вибір, адже неможливо будувати державу на основі двох різних цивілізаційних моделей одночасно. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, пригадаю, що тоді політичні коментатори писали про дві України – західну національно свідому антикомуністичну і східну русифіковану, радянізовану і все, що з цим пов'язано. Гантінгтон, однак, вважав, що під поверхнею національних, мовних і політичних розбіжностей існують набагато глибші цивілізаційні розбіжності. І, за його словами, Україна розвивалася між західною і православною цивілізаціями, тобто візантійською. Однак ця теза пана Гантінгтона не задовольняє Ґжеґожа Ґурного, і він ставить запитання, чи це дійсно правильний поділ. За століття до Гантінгтона польський вчений історик Фелікс Конечний також досліджував поділ світу на цивілізації, і в дальшій частині своєї статті Ґжеґож Ґурний буде посилатися, власне, на Фелікса Конечного. Фелікс Конечний діє на початку ХХ століття. На той момент держави України не було на мапах Європи. Наші землі на заході входили до складу Австро-Угорщини, а на сході до складу Російської імперії. На думку вченого, перша, тобто Австро-Угорщина, представляє латинську цивілізацію, натомість Російська імперія – туранську цивілізацію. Що означала туранськість Росії, на його думку? Справа в тому, що протягом двохсот сорока років, тобто з тисяча двісті сорокового року по тисяча чотириста вісімдесятий, Московське князівство залишалося під владою монголо-татар, Золотої Орди. І це перебування викарбувало в ній тривалий слід. Московська держава перейняла від Золотої Орди структури і механізми політичного, суспільного життя, особливо політичну концепцію і модель правління, які були далекі від Візантійської імперії і значно ближчі до азіатських сатрапів. Особливо характерним було ставлення до влади, закону і власності. В монгольській моделі, яку перейняла Московія, правитель, а потім можемо сказати далі хан, цар, генеральний секретар партії, ну або зараз президент, є абсолютним господарем і власником всього і усіх в державі. Він не зобов'язаний ніяким законом і, більше того, саме його воля і творить закон.
Як зауважує Ґжеґож Ґурний, ці принципи цивілізації були настільки глибоко засвоєні, що знайшли відображення навіть в повсякденній мові. Наприклад, для того, щоб представитися, росіянин скаже «Меня зовут», де особа не є підметом, лише додатком. Натомість українці і поляки говорили, наприклад, «називаюся», і я особисто зі свого дитинства ще пам'ятаю це «як ти називаєшся» або «я називаюся». Я сам себе окреслюю, я сам себе називаю. Ем, також в російській мові, виявляється, немає слова «приватність». Є різні вирази, наприклад, «частная собственность» або «конфіденціальність», що є латині, латині, латин, латинським терміном, русифікованим латинським, власне, терміном. Але слова «приватність» не існує. Важко було би описати цим словом сферу, якої теж в Росії не існує. Описана азіатська модель правління, названа Феліксом Конечним Туранською, була перейнята Московським князівством, яке з часом почало завойовувати землі, які належали Русі. Тобто вже в тринадцятому столітті Русь вела цивілізаційну битву за життя в полі європейської цивілізації, а ця, свою, в свою чергу, була заснована на підвалинах Євангелії, на підвалинах християнства. Деякі правителі виразно демонстрували цей цивілізаційний вибір, власне, в напрямку західного світу. Наприклад, таким правителем був король Русі Даниїл Галицький, який отримав корону від папи Інокентія четвертого. Тут варто згадати, що корону володарем Русі пропонував вже Інокентій третій, який хотів коронувати Романа Мстиславовича, здається. І в Європі е, ця свідомість ще довго-довго була живою. Наприклад, якщо не помиляюся, то коли Катерина Друга написала лист Вольтеру і підписалася «La Reine de la Russie», то він був дуже так здивований і сказав, що, наскільки я добре пам'ятаю, то останнім, власне, королем Русі був Даниїл Галицький, або ми звично кажемо Данило Галицький. За часів, коли Київська митрополія процвітала, на місці сьогоднішньої Москви, пише пан Гурний, були болота і шуміли ліси. На жаль, на жаль, монгольська навала в тисяча двісті сороковому році повністю зруйнувала Русь і зламала її владу. Після цього удару Київська держава вже не оговталася, і цією ситуацією скористалося Московське князівство, яке створене було лише в дванадцятому столітті, а на момент падіння Русі зазнавало, вірніше, визнавало над собою владу Золотої Орди. В чотирнадцятому столітті Московія стала головною державою східних слов'ян, поставивши собі за мету зібрати всі руські землі. Ну і вона досягала цього шляхом поступових завоювань, а на завойованих землях вона не тільки нав'язувала своє правління, але теж власний політичний принцип самодержавства з правителем як абсолютним господарем усього і всіх. Оскільки Київ був колискою Русі, об'єднання не могло бути повним без цього міста. В той час, як столиці Російської імперії могли бути різними, Москва, Санкт-Петербург, то центром сакральної географії, зазначає пан Гурний, був Київ. Ну і слушно званий матір'ю міст руських. Протягом століть Київ був фактично єдиною реальною альтернативою Москві та її цивілізаційній моделі. На думку деяких вчених, продовжує пан Гурний, історія України, держави, е, нагадує такий рукопис, який містить кілька шарів різних текстів і навіть різних історичних періодів. І серед цих періодів виділяються Київ, Київська Русь, Козацька Гетьманщина, Україна двадцятого століття. І кожний з цих суб'єктів конкурував з Москвою. Кожний представляв інший цивілізаційний ідеал, наприклад, посилаючись чи то на візантійську культуру, чи на козацьку свободу, чи на пряму демократію, чи будь-яку іншу, але кожний, кожний з цих суб'єктів конкурував, ворогував, протистояв Московії. В це суперництво були свого часу втягнуті Литва і Польща, і ем, здається, що до сьогоднішнього дня вони пліч-опліч цю цивілізаційну битву допомагають нам вести. Польський історик професор Анджей Новак, його далі наводить Ґжеґож Ґурний в своїй статті, пише так. Казимир Великий успадкував області сьогоднішньої Західної України, що призвело до зміщення кордонів корони на схід. Однак ще більш важливим в цьому контексті є наслідки Польсько-Литовської унії. Литва зосередила під, під своєю владою величезну частину земель Західної Росії, тобто практично всю територію сьогоднішньої Білорусі і більшу частину України. В результаті Польсько-Литовської унії ці землі наступні кілька століть перебували під потужним впливом Заходу і впливом специфіки польської політичної та громадської лібертанської культури. Звичайно, Україна розвивала його по-своєму. Зауважимо, що козацька свобода, безумовно, не тотожна шляхетській свободі Речі Посполитій, однак звернення до свободи як найважливішої ідентичності е, політичної спільноти козацтва є чимось дуже важливим. Тобто е, Анджей Новак констатує, що ідеал свободи для козаків і для польської шляхти – це щось інше, але сам факт, що це, що саме свобода становить фундамент для політичної ідентичності, це щось, що об'єднує, це щось, що є дуже важливим. В дев'ятнадцятому столітті, коли в Європі формувалася ідея модерної нації, українські землі були поділені між двома державами. На заході це була Австрія, яка окупувала Волинь, Поділля і Галичину з найбільшим містом, тобто Львовом. Вона також правила в Закарпатській Росії, столицею в Ужгороді, і на Буковині, столицею в Чернівцях. Переважаючою релігією був там, була там греко-католицька віра. Пригадаю, що греко-католики підпорядковуються, подібно як і римо-католики, папі римському. Натомість на сході українці були під владою царського самодержавства, де панувало підпорядковане Росії православ'я. Таким чином, впливи цих двох цивілізацій, західної та туранської, якщо, якщо йти за паном Феліксом Конечним, знову проникали з двох напрямків. Перша світова війна не викликала особливих змін в цьому відношенні. Після розпаду Австро-Угорщини землі сьогоднішньої Західної України увійшли до складу Другої Речі Посполитої і все ще перебували під впливом західної культури. Натомість Східна Україна з іншого боку потрапила під владу ще гіршої сатрапії тоталітарного режиму. Бо продовженням отого російського моделю, російської моделі панування був комуністичний режим, який вчинив геноцид українців в формі голодомору, масового винищення еліт, заслання і так далі. Метою радянської влади було не, не тільки якесь безумовне підкорення земель, а створення нової людини, Homo Sovieticus, нової нації, позбавленої колишньої цивілізаційної, культурної та релігійної тотожності, самобутності. Після Другої світової війни, коли всі українські землі були включені до складу Радянського Союзу, багато про фахівців пророкували, що русифікація і радянізація українців неминучі, що вони будуть розчавлені катком тоталітарної держави і перероблені на образ і подобу своїх гнобителів.
Ну і офіційне тлумачення дійсно було таким, що не існує такого поняття, як український народ, українська нація. Це насправді є частина одного великого російського елементу. Українців представляли як малоросів, тобто росіян з якоюсь місцевою, е, як то кажуть, родзинкою, власним мовним діалектом, специфічним фольклором і так далі. То була російська радянська пропаганда. Все це викликало з одного боку комплекс меншовартості, ну і переваги росіян. В радянські часи, пригадаємо, що саме вживання української мови трактувалося як ознака такої неотесаності, відсутність манер, низької освіченості. Це відображалося теж у фільмах, в кінематографі. Натомість, говорячи по-російськи, це таке було такий, власне, благородство, приналежність до більшої якоїсь, до вищих верств суспільства. Власне, так це представлялося при допомозі інструменту, яким, такого потужного інструменту, як радянська пропаганда. Здавалося, під таким політичним і культурним тиском українська нація розчиниться в російському морі. Проте вона продемонструвала, ми продемонстрували більшу стійкість і життєздатність, ніж передбачало багато політиків і політологів, і філософів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році розпався Радянський Союз і була проголошена незалежна Україна. І знову зазначає Ґжеґож Ґурний, що публіцисти того часу писали, що Україна ділиться на дві частини. Західну, невелику, яка нараховує всього лише шість областей і сімнадцять відсотків населення, і величезну, східну, промислову частину, яка охоплює решту території. На той час, на початку дев'яностих, межа між цими районами збігалася з кордонами між Другою Річчю Посполитою і Радянським Союзом на тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, тобто е, йшла по річці Збруч. По річці Збруч, так. Після Помаранчевої революції в дві тисячі п'ятому році публіцисти ще писали про дві України, але ці дві України вже були різного розміру і форми. А лінія, яка їх ділила, проходила набагато далі на схід, більш-менш вздовж Дніпра, і значною мірою збігалася, власне, вже з польсько-російським кордоном у е, вісімнадцятому столітті, так, до розборів Польщі. Натомість після Революції Гідності в дві тисячі чотирнадцятому році ще можна знайти тексти про дві України, але пропорції між ними були вже абсолютно протилежними.
Русифікований Схід обмежувався фактично вже Донбасом, можливо, Луганщиною, тоді як решта країни, включно з Дніпром, Одесою, Полтавою, Запоріжжям, Херсоном, Харковом, Черніговом, ставали на бік західної цивілізації. Закінчує статтю пан Гурний наступним чином. Говорить, що є багато ознак того, що нинішня війна в Україні покладе край цьому процесу. На всій території країни спостерігається масова відмова від євразійської моделі політичної культури, від отої туранської цивілізації і пов'язаної з нею політичної системи, яку цю політичну систему можна підтримувати тільки при допомозі російських танків. Пророцтво Семуеля Гантінгтона з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, закінчує пан Гурний, збувається на наших очах. Українці обирають свободу, а не самодержавство. І цієї свободи, дорогі мої, я всім зичу, всім бажаю в цей день. Від себе ще хочу додати, що здається мені, що вже коли ми виборемо оту, е, ото, оте право е, жити в полі західної цивілізації, то чекає нас ще одна боротьба, щоб жити саме в тій цивілізації, яка була побудована Євангелієм. Бо чому саме так ми прагнемо до тої цивілізації, до тої культури? Що нас так приваблює, так? Краса готичних соборів, мистецтво, музика. Що було біля основ ось цієї Європи, до якої ми хочемо, до якої ми прямуємо? А власне, Господь Ісус Христос і Його Євангеліє. І думаю, що ця боротьба ще перед нами і не тільки перед Європою попереду. Дякую за увагу, дякую також за підтримку, за ваші пожертви та донати. А їх я передусім призначаю для тих, хто виборює нашу свободу, на закупівлю різного спорядження для наших воїнів. Якщо хтось хоче долучитися, то таку можливість залишаю в описі до відео. Пану Ґжеґожу Ґурному дякую за статтю. Вам е, зичу всього найкращого в цей день, передусім безпеки і миру. Слава Ісусу Христу! До зустрічі!